Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна. І на цьому уроці ми продовжуємо розглядати фрази. Сьогодні ви дізнаєтесь, як сказати англійською «я краще промовчу». Коли у вас хтось щось запитує, ви можете сказати «я краще промовчу». Також ви дізнаєтесь, як сказати «давно час», «давно час щось зробити». Або ж як сказати приймати рішення чи досягати результатів. Ми сьогодні розглянемо багато речень і будемо прослуховувати уривки з фільмів та мультфільмів, щоб вчитися краще сприймати англійську на слух. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато корисної для вас інформації. Давайте розпочнемо. Useful Phrases, Part four. Корисні фрази, четверта частина. Fair to middling. Fair означає чесний, ось таке в нього чисте значення. Ще є значення сприятливий. Middling, middling – середній, середнє. Давайте послухаємо цих два слова. Британський варіант,
Fair.
американський.
Fair.
Middling. Middling.
Fair to middling – так собі. Можуть вас спитати, як у вас справи. Ви можете сказати так собі. І ось є ще англійськими словами пояснення. Not very good, не дуже добре, but not bad, але не погано. І приклад. What's your French like? Oh, fair to middling. What's your French like? Як твоя французька? What's – це what is, як є. Your French – твоя французька, like, як. Це дослівний переклад. Так, ось такий порядок слів в англійській мові. What's your French like? Oh, fair to middling. Ой, та так собі. Так собі. Далі. There is nothing to boast about. To boast about означає хвалитися. Boast.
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 There is nothing. Є нічого. Це дослівний переклад. To boast about. Хвалитися. Немає про що похвалитися. Можна також замість boast підставити, наприклад, worry. There is nothing to worry about. Немає про що хвилюватися. І, і також багато можна підставити сюди дієслів. Наприклад, he's boasting about how much money he has made. He's boasting about. Це час present continuous. Він хвалиться. How much money, як багато грошей, he has made, він заробив.
Далі. I'd rather not say. Rather означає скоріше або краще.
Rather. Rather.
I'd rather not say. Я краще не буду казати, я краще промовчу. Теж можу щось спитати, ви такі, ну, я краще промовчу. I'd rather not say. Наприклад, there is something that I have to say to you and I'd rather not say this to your back. There is something, є щось, that I have to say to you, що я маю сказати тобі. And I'd rather not say, я краще не буду казати this, це, to your back, до твоєї спини. В цьому значенні так, back – це спина. Ще раз. There is something that I have to say to you and I'd rather not say this to your back. Далі. Let's call it a day. Якщо дослівно, давай назвемо це днем. Мається на увазі, давай завершимо на сьогодні. Наприклад, let's call it a day and have lunch. Давай завершимо на сьогодні і пообідаємо. And have lunch. It's high time. Давно пора. Давно, можливо, навіть не пора, може так і неправильно. Давно час. It's high time. Наприклад, it's high time we had a party. Зверніть увагу, high time, потім іде займенник, і далі іде дієслово у минулому часі. У минулому часі. It's high time. Давно пора. We had a party. Нам мати вечірку, нам провести вечірку чи піти на вечірку. Ще один приклад. It's high time that, можна ще покласти, можна з ним, можна і без нього. You found a better job. Ем, давно час, давно пора тобі знайти, you found, тобі знайти a better job, кращу роботу. Минулий час. Головне, не забувайте про це. Далі. To take measures. Measures означає міри. Measure.
Measure. Measure.
To take measures – приймати міри. Наприклад, we need to take measures to protect ourselves. We need to take measures. Нам потрібно прийняти міри to protect ourselves. Щоб захистити самих себе. We need to take measures to protect ourselves. Повторіть це речення вголос.
Далі, to make a decision – приймати рішення. Там приймати міри, але ми вживаємо дієслово take разом із, разом із словом measures. А тут приймати рішення, і ми вживаємо дієслово make. To make a decision – приймати рішення. Decision – рішення.
Decision.
Decision.
How can we make a decision? We've got nothing to go on. How can we, як ми можемо make a decision, приймати рішення чи прийняти рішення. We've got nothing to go on. We've – це we have. We have got – ми маємо nothing to go on. Нічого, щоб продовжувати. Go on. Не знаю, не пам'ятаю, чи було у нас таке, але давайте запишемо, що, мабуть, to go on – продовжувати, фразове дієслово. Також повторіть це речення. Далі, to achieve results. Achieve означає досягати. Achieve.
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 To achieve results – досягати результатів. We continue to believe that we can achieve results. We continue to believe – ми продовжуємо вірити, that we can achieve results, що ми можемо досягти результатів. To pay attention – звертати увагу. Свою мається на увазі, звертати свою увагу на щось. To pay attention. І звідси у нас нове слово attention – увага.
Attention.
Attention.
І хороше пояснення. When you carefully listen to, look at or think about someone or something. When you carefully, коли ти уважно listen to, слухаєш, look at, дивишся, or think about, або думаєш про someone or something, когось або щось. She tried to pay attention to what he was saying. She tried, вона намагалася to pay attention, звертати увагу to what he was saying, на те, що він казав. Was saying. Подумайте, який це час. Це час past continuous. Да, past continuous, тому що was – це дієслово to be у минулому часі, і далі йде дієслово з інговим закінченням. To put an end to – покласти край, покласти чомусь кінець. We must put an end to their threats. Threat означає погроза.
Threat.
Threat.
We must put an end to. Ми повинні покласти кінець uh, their, their threats, їхнім погрозам. Перейдемо до англійської на слух. Сьогодні у нас шість уривків. Уривок номер один.
Oh, you know, fair to middling. Oh, you know, fair to middling.
Oh, you know, fair to middling. О, ти знаєш, так собі. Fair to middling. Повторіть це речення вголос. Уривок номер два.
I'd, I'd, I'd rather not say. Uh, I'd, I'd, I'd rather not say. Uh,
I'd rather not say. Я краще промовчу, я краще не буду казати. Також повторіть це вголос. Третій уривок.
Let's call it a day, I am tired. Let's call it a day, I am tired.
Let's call it a day. I am tired. Let's call it a day. Давай завершимо на сьогодні. I am tired. Я стомлений. Там tired, можливо, трішки не до кінця було вимовлено. Ну як, або не вимовлено, просто там такий уривок, що не до кінця слово tired, але було tired. Let's call it a day. I am tired. Також повторіть це вголос. Уривок номер чотири.
It's high time you protected yourself. It's high time you protected yourself.
It's high time you protected yourself. It's high time, давно, давно пора, you protected yourself. Тут також, бачите, в минулому часі protected. Давно пора тобі захистити себе. Повторіть це вголос. Уривок номер п'ять.
You need to make a decision. You need to make a decision.
You need to make a decision. Тобі потрібно прийняти рішення. І це також повторіть вголос. І останній шостий уривок.
I'm putting an end to this. I'm putting an end to this.
I'm putting an end to this. Я кладу цьому кінець. Це речення теж повторіть вголос. Тепер давайте ще раз перечитаємо усі речення і потім прослухаємо уривки. Oh, you know, fair to middling. Ой, ти знаєш, так собі. I'd rather not say. Я краще промовчу. Let's call it a day. I am tired. Давай завершимо на сьогодні, я стомився. It's high time you protected yourself. Ем, давно пора тобі захистити себе. You need to make a decision. Тобі потрібно прийняти рішення. I'm putting an end to this. Я кладу цьому кінець.
Тепер слухаємо.
Oh, you know, fair to middling.
I'd, I'd, I'd rather not say. Uh...
Let's call it a day. I am tired.
It's high time you protected yourself.
You need to make a decision.
I'm putting an end to this.
І тепер повторимо useful phrases, які ми сьогодні розглянули. Fair to middling – так собі. Fair – чесний, сприятливий. А middling, е, middling – середній, середнє. There is nothing to boast about. Немає про що похвастатися. To boast, ой, немає про що похвалитися. To boast about – хвалитися. I'd rather not say. Я краще промовчу, я краще не буду казати. І rather – скоріше, краще. Let's call it a day. Давай завершимо на сьогодні. It's high time. Давно час. To take measures – приймати міри. Measures – міри. To make a decision – приймати рішення. Decision – рішення. To go on – продовжувати. Фразове дієслово. To achieve results – досягати результатів. To achieve – досягати. To pay attention – звертати увагу, саме свою увагу. Attention – увага. To put an end to – покласти край. І threat – погроза. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!